Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую разом зі мною приготувати варення «Зимова казка». Це буде незвичайне варення, це буде варення з гострого перцю. У мене вже є на каналі схожий рецепт, називається він «Аромат Різдва» від Марини Гармаш. Цей рецепт теж належить Марині Гармаш, але він трошки видозмінений. Який з них смачніший або цікавіший, сказати неможливо, тому що кожен по-своєму цікавий і незвичайний. Приготуйте, спробуйте і вирішіть для себе особисто самі. Я ж не змогла поділити між ними різницю, тому готую і той, і той. Тож, що нам знадобиться для приготування цього неймовірного варення? Гострий перець стручковий. Я буду використовувати ось такий великий, він середньої гостроти у мене, тому що ми не любимо дуже гостре. Його тут сімсот п'ятдесят грамів. Апельсин досить великий, ось такі два штуки будуть. Це буде солодкий перець, на рецепт його потрібно сто грамів. Лимони, три штучки, такі невеличкі. Ось такі лимони в мене. Якщо великі, відповідно, можна два. І ось такі спеції для глінтвейну. Їх можна купити як готовим набором, так і набрати окремо з тих спецій, які є у вас вдома. Тут має входити кориця паличка, бадьян, кардамон, має входити гвоздика. Також в цей варіант спецій, вже готовий набір я купувала, входить імбир, родзинки, цедра апельсина і духмяний перець. Ви можете скомпонувати щось трохи по-іншому. Можна додавати коріандр, можна додавати мускатний горіх, це теж досить смачно і ароматно. Вага перцю гострого і солодкого я даю вже в очищеному вигляді. Тобто тут трохи в мене зараз більше. Я приберу хвостики і на залишку має вийти у вас сімсот п'ятдесят грам чистої маси перцю. А тут, відповідно, має вийти у вас сто грам чистої маси перцю. Овочі і фрукти треба ретельно вимити. З гострим перцем завжди працюю в рукавичках. У перчика зрізаємо хвостик і нарізаємо просто ось такими невеликими шматочками. Якщо ви використовуєте гострі маленькі перчики, їх можна не розрізати. Насіння отут всередині можна видаляти, можна не видаляти, дивлячись, яку гостроту ви любите і як вам подобається взагалі. Я частково буду видаляти. І ось так ми нарізаємо всі перчики, які у нас є.
Солодкий перець я теж помила і почистила, і тепер просто наріжу на шматочки. Такі досить великі. Цитрусові поміщаємо в будь-яку ємність, де буде зручно залити їх кипятком. Заливаємо гарячою водою, яка щойно закипіла. І залишаємо в такому вигляді на три-п'ять хвилин. Апельсин потрібно витерти до сухого стану. І тепер нарізаємо на шматочки. Шматочки невеликі, як вам подобається, можете більшими, можете меншими. Єдине, перевіряйте, щоб не було кісточок. Якщо трапляються кісточки, їх потрібно видаляти. Тому я би радила меншими різати трохи шматками, щоб ідентифікувати всі кісточки. Лимон теж обсушили і нарізаємо також невеликими шматками. Тут кісточок зазвичай набагато більше, ніж в апельсині, тому будьте, будь ласка, уважні, адже кісточки з цитрусових, вони дають таку гіркоту дуже неприємну. І ви можете таким чином зіпсувати навіть своє варення. Після того, як всі овочі і фрукти нарізані, перекладаємо їх в ємність, в якій буде зручно їх потім варити. Насипаємо півтора кілограма цукру і перемішуємо, щоб цукор потрапив всюди між овочами та фруктами. Коли це все перемішується, наче такі фрукти в снігу. Ну, овочі, фрукти такі яскраві кольори в снігу. І в такому вигляді залишаємо при кімнатній температурі на ніч, щоб утворився сік. Маса простояла цілу ніч. Бачите, скільки з'явилося соку. Цукор теж розчинився. Тепер сюди додаємо спеції для глінтвейну. Перемішуємо. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння і кип'ятим протягом десяти хвилин. От наше майбутнє варення проварилося десять хвилин. І тепер ми його залишаємо охолоджуватися при кімнатній температурі і вистоюватимемо його ще десять годин. І буде воно стояти у нас до вечора.
Знову ставимо на вогонь. Це вже я буду варити в шостий раз його. І цього для мене буде достатньо, тому що воно вже достатньо густе. Ви ж дивіться по густоті, як вам подобається, можна і чотири-три рази варити. Ну, я уварюю до більш такого от густого карамельного стану. Зараз я його розігрію, тільки постійно треба помішувати, тому що воно має рівномірно прогріватися. При нагріванні воно стає більш рідким, коли застигає, знову стає густіше. Проварюємо буквально п'ять хвилин після закипання і закриваємо в банки. От варення вже повністю зварилося, і тепер його можна закривати в баночки. Я буду використовувати ось такі не дуже великі баночки об'ємом двісті мілілітрів. Ви ж можете обрати будь-які, які вам до вподоби. Таке красиве, янтарне у нас виходить варення. Якщо вам сподобалось і було корисне моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей, друзі! Пока-пока!